Та якби другої в них там розподілення якесь, типу, вийшли непонятки, типу, і пішла історія, затягнулась. І це питання я вирішив оспорити в правовому режимі. І сталося так, що я коли звернувся до КРАІЛ, це ліцензія, це організація, яка видає ліцензії, і в них на сайті зазначено, що вони, якщо є якісь порушення, то звертатися до них, а вони далі проведуть якісь міроприємства, щоб уникнути цього питання. От, і коли я до них звернувся, і зібрали комісію, і там провели пару там якісь таких мінімальних розмов, зустрічей, я надіявся на якусь е, дієвість, але дієвості не побачив. Там вони мені вказали, що передали для розгляду в БЕБ. В БЕБ, як ви можете побачити в попередніх відео, вже дійшло до того, що просто вони від мене просто втікають, бігають від мене, я як за пацанами бігаю, типу, щоб довести, <laughs> попросити, щоб хоч щось почали робити, але ті справи вони кудись закидувались, доєднувались до якихось справ річної давності, ну, якийсь такий цирк получався, що просто ужас. От, звертався знов в КРАІЛ, щоб вони продовжували якось з БЕБ не, спра... не співпрацювали, а вже та якби разом зі мною звертались в більш вищі організації, щоб за, ну, за, як кажуть, закрити це питання, яке я зазначаю, розслідувати. От. Але я не думав, що настільки е, смішно от це кубло буде спливати все далі і далі, тобто вони не гуманяться, а будуть, е, як кажуть, як е, сліпі качата цеплятися, е, е, прикриватися слідуючими організаціями. Я от просто зайшов далі, типу, в це кубло, я подивився, скільки там задіяно біля цієї кормушки отих мусорів, е, е, таких продажних і прочі, які, от я не розумію, тільки я декого з них питався, кажу, ви за зарплату підписи ставите під тими документами, які ви мені відправляєте, чи е, все-таки в долі, чи з вас просто зверху тиснуть. Е, бо тому що я, як зазначав, е, алгоритм своїх дій, я їх попереджив, що на кожного наступного от такого умніка, який собі дозволить підписати завідомо злочинний, е, злочинне рішення, е, я буду писати, не буду писати, як вони мені пишуть, ви маєте право оскаржити це в суді, типу, щоб затягнути діло в суд, і в суді хай воно зависає, типу, там вже затягнеться час, терміни, що вони зможуть затягнути. Такого поки що не буде. Буде наступне. Будемо писати, от кожна фамілія, яка в мене спливає, свіжа, Буде йти під кримінал по статтям, які, ну, за покривання, за покривання організованого такого корумпованого, е, як кажуть, клану якогось там, кубла, яке просто зацепилось за ту кормушку і настільки зухвало себе веде, е, і не відпускає то все, типа, і йому, їм плювати на домовленості, на все. Е, вони йдуть наперекір всьому, вони йдуть під кримінал, е, нарушають ці любі норми, і процесуальні, і логічні, і людяні. Вот. І от спливає вже в мене повспливало там, і КРАІЛ весь задіяний, вже і той пан Рудий, начальник того КРАІЛ, втікав, у мене відео є, пізніше виложу. І вся група КРАІЛ, і БЕБ бігає, втікає, е, там Д Б Р посилає, е, там оті звернення, скарги теж відсилає, що нічого не вбачає в тому всьому діянні отих всіх організацій. На дії Д Б Р відправив в НАБУ, в прокуратуру. Того тижня вони мені відповіли, що направили діло в внутрішню безпеку Д Б Р, та яка в них є. Просто і поки що внутрішня та безпека мовчить, чекає якогось результату. От, поки що тихо. От, а направив так само скаргу в Святошинський райвідділ. В Святошинському райвідділі теж в мене там получився цирк. Я виклав так само, що відбувається, як вони уникають ведення нормального слідства, а якісь три собі начальника, там вони себе возомнили чи як, тобто і начальник райвідділу, і участковий, і всі. Ну, коротше, перший раз бачу вже, щоб під завідомо злочинним, злочинною відповіддю фактично підписались аж три, ну, вроді би, я думав, там розумні люди, типа, а, ну, щоб от підставити підписи під завідомо, ну, сфальсифікованим указом якимось, як вони написали мені довідкою. От. І е, от подав на них е, на Володимирську, поки, е, як кажуть, їхній там глав, чи як у них правильно називається, міську поліцію цю. От, теж чекає відповіді, типа, тому побачимо, скільки ще от в тому кублі буде варитися тих ужів, як кажуть, тих мусорів. Е, е, тому що от четвертий же місяць пішов. Як я, як кажуть, хочу якоїсь добитися е, логічної правди, от, в мене там ще декілька питань, просто я їх поки тримаю в резерві, е, бо тому що я їх задав КРАІЛ і БЕБ, але воно все теж КРАІЛ свідомо відкинуло в сторону. Е, вони, типа, коли в БЕБ передавали мої е, от, питання, які я в скаргах зазначав, вони так їх розділяли. Тобто одне питання Якби направили в БЕБ, а інші вони якби відтягнули в сторону, приховали. От. Тому я хочу хоча б поки що до логічного е, якогось завершення дотиснути одну ситуацію, ну, а потім буду і останні питання піднімати, то так вже поступово. От, бо тому що е, ще в чому прикол, що мені трошки так смішно виходить е, з ними і грати оту шахматну партію, е, бо тому що виходить, що в них е, велика команда і там райвідділ, ну я так задіяв команду райвідділ, БЕБ, ДБР, НАБУ, коротше, КРАІЛ. І от, і вони, типа, якби трошки не, не дуже, напевно, ще поки согласують між собою, і тому путається, що вони витворяють. Тобто вони вже стільки порушень на себе написали, і це написали в якому плані? Вони мені шлють офіційні папери, типа, з підписами, тобто вони під тим, що вони е, м, заїкаються, тобто вони під все підписи ставлять. Тобто я от так і кажу, не розумію, чим там думають, чи там просто вони під нагайкою якоюсь це все роблять. От, і от будемо далі йти, типу, будемо пробувати підключати якісь правові організації, там, якщо треба буде і далі міжнародні, щоб розібрались в тому всьому кублі, які от біля тої от кормушки зависли, типу, від, от, і що це в нас таке проходить. У нас, як кажуть, в країні якісь відбуваються не дуже хороші події, а тут от біля кормушки прибились тих толпа корумпованих мусорів і от ніяк не можуть угомонитися. Тому будемо бачити, що як далі воно буде закінчувати, будемо висвітлювати. Тому наразі закінчую свій ефір. Дай Бог, як кажуть, все буде нормально. Буду оповіщати далі про хід своїх отаких маленьких розслідувань. Все, всім щасливо, до наступних зустрічей.